Ну що, розповідаю вам з перших вуст про новий законопроект про легалізацію криптовалюти номер 12025-д. 3 вересня Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект, який передбачає легалізацію віртуальних активів і їх оподаткування. Закон передбачає податок 18% податку з прибутку, а також 5% військовий збор. Як вони будуть визначати цей прибуток? Тому що криптовалюту ти можеш покласти і по факту піти в мінус. Це раз. Друге, як вони будуть визначати і з'ясовувати активи, як біржі, чи будуть вони зобов'язані відзвітуватися про наявні активи і хто є їх власником. Тобто дуже багато запитань, але як сказав голова Нацбанку, що плюс-мінус до 1 січня такі зміни до податкового кодексу будуть прийняті. Але поки зараз це розглядається як не засіб платежу, а як спосіб інвестування. Тобто прирівняли це по факту до цінних паперів. Будемо дивитися далі, як будуть розвиватися події. Ваша Брюнетка в законі.